Кажуть, усе велике починається з малого, а інколи з калюжі на тротуарі. Йдеш, як завжди, та щось не так, наче повітря стало густішим, звуки тихішими, а світ дивиться прямо на тебе. І ти вже не просто йдеш на роботу, ти йдеш кудись, де тебе щось чекає.
Агов, хлопче, допоможіть, будь ласка, там діду погано. Просто той дід кремезний, але я бачу міцний горішок.
Угу, клас, ідеально. Майже восьма ранку, а я йду рятувати діда. Тепер я точно запізнюся на роботу. Діду, доброго ранку. З вами все гаразд? Агов, що з вами? Тиск?
Я чекав, синку, саме на тебе. Чого так довго?
В сенсі, на мене? Та я вас перший раз бачу.
Твій час, Паша, настав. Будь уважним та обережним. Дякую, що ти зупинився. Добра в тебе душа, я бачу. Ох, не дивись так, синку. Усе буде так, як має бути. Як знак вдячності, потисни старому руку наостанок, а?
Та не питання.
Бережи себе, будь ласка, Пашка.
Та, та хто ж ти такий? Діду, що сталося? Діду? Діду? І, і що це в біса було таке? А це що? Ще зелене якесь? Да, шкода старого. Це ж треба таке. Так, Дмитро Івановичу, усе зроблю. Так дистанційно. Домовились. Ого, я запрацювався. Час йти додому. Хм, якось тихо в парку. Не знаю, аж занадто. З моїм щастям, зараз якась хуйня точно вискочить.
Оу, який гарний хлопчик, а підкажи, як звідси вийти.
<laughs> Та тут куди не йдеш, усюди вихід.
Угу. То ти мене бачиш, мій маленький.
Що це? Мені здалося? Та ну його нафіг.
Ах ти ж мій солоденький, віддай мені те, що тобі не належить, ти ще маленький.
Матінко рідна, яке ж воно дурне.
Віддай мені цю силу, ти все одно помреш через неї. Ну, давай же її сюди, як не вийшло. Проте цим ножем я точно впораюсь.
Чув, малий, а ну йди сюди, бляха. Та ну його на... Допоможіть!
Зиновій, тримай його! О, майже вихід. Та йдіть, та йдіть всі геть від мене.
Хух, начебто відірвався. Та ну його все це у сраку.
Блять, все, досить. Це вже якийсь просто сон. Що? Це ще хто там? Мене хтось на кухні говорить?
Ну ось, приперся. Вже всі в курсі за нього. Тож дай йому віддихатись. Бачиш, ледь стоїть на ногах.
Їй богу, криша вже їде. Та хто ж ви такі?
А ти не нервуй, хазяїн. Ми твої домашні помічники. Все добре, все під наглядом.
І тут ця скажена, як дістане того ножа, та як почне ним махати, а в кінці парку величезний чорний мохнатий кіт на мене стрибнув та подряпав.
І як кіт, тільки не це. Бодька, та не панікуй ти. Нічого страшного. Відьмача мітка зійде через пару днів. Паша, треба зцілити рану.
Що? Але як?
Да просто скажи, що вважаєш за потрібне.
О, нехай всі рани позаживають. Диви, спрацювало.
Чорні коти зазвичай підручні цих відьом, як я в тебе.
Серйозно? То нащо так глибоко царапати тоді? Боляче.
Відьма та через кота тепер зможе знайти тебе будь-де. Стережися.
Через те, що він скуштував моєї крові? Так що вона тепер сюди прийде? <laughs> Я так розумію, в мене ще гарантоване друге побачення з тією старою, так? Ти знаєш? А та відьма нічого так, гарненька була.
Тепер та відьма буде хотіти вбити тебе та забрати силу. Для неї ти зараз загроза, навіть якщо сам не знаєш, як користуватися нею. О, Пашка, ця твоя сила світиться, ну як маяк в тебе на лобі. Розумієш, а в руках то нічого в тебе немає.
Тому що, всі кому не лінь будуть мене переслідувати? Звідси треба тікати?
Що? Тут моя влада. В цьому будинку тобі нічого не загрожує.
До речі, гарна новина.
Йо, мені хана. Богдан, я ж тебе попереджав не смітити в цій квартирі, підтримувати чистоту.
Та годі вам вже, нічого страшного.
Паша, ти ж тільки будь, будь ласка, обережним. Ці жінки дуже хитрі. Вона може використати навіть друга, сусіда, кур'єра, навіть бабку під під'їздом, уяви. Тож нікому не вір на слово та не кажи всім підряд своє ім'я. В разі чого, питай мене, я завжди поруч, навіть якщо ти мене не бачиш. Добре, ранок покаже, що до чого. Бувай. Головне, нікому не відчиняй. Знай, я поруч.
Ну що, Пашка, ось ти й допригався. Тепер це не просто Київ, а цілий всесвіт зі своїми чортами. Проте, якщо вже духи вирішили, що я їм підходжу, значить відмовити буде, ну, дуже складно.